Я думаю, усі ви знаєте вислів про те, що народ, який не хоче годувати свою армію, згодом буде змушений годувати чужу. Це не про українців. Всі наші податки йдуть на армію. Але, на жаль, не всі податки платять. І, відповідно, мільйони і мільйони гривень не доходять до війська. Аби змінити це, холдинг Starlight Media, до якого входять телеканали ес те бе, ай сі ті ві, Новий канал та низка інших, запустив інформаційну кампанію на підтримку сплати податків. Давайте зараз подивимося перший ролик, який вийшов у межах цієї кампанії.
Ну що, Оксана, сидить з податками своїми розбирається. Куди ті податки тільки йдуть, а?
Мам, ти знову починаєш?
А що таке податки? Чому бабуся не знає, куди вони ходять?
Ти сюди, тато дзвонить.
Привіт. Ну як ви там, мої дорогенькі?
Все гаразд. От, збираюсь розповідати Остапу і його бабусі, куди ходять податки.
Скажи, що ходять зі мною ворогів знищувати.
<laughs>
Наші податки – наш захист. Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Дякую. А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата.
Військовий, якого ви бачили в цьому ролику, не просто актор, він актор, який зараз насправді захищає нашу батьківщину. Це Олексій Сокур, боєць батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення гвардії наступу «Рубіж». І пан Олексій зараз з нами на зв'язку. Я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Я вас теж вітаю, Яно, вітаю Україну і слава Україні!
Героям слава, і це безпосередньо про вас. Як вам було повертатися до знімання, коли вже довгий час ви не можете займатися своєю обраною професією, так ви захищаєте країну?
Ой, ви знаєте, це було насправді досить важко. Я можу сказати російською трепетно, тому що я до своєї справи до, під час війни, там, до війни відносився дуже серйозно. Мені було дуже важливо це, і я зараз знаходжусь на лікуванні, тому у мене був там певний час, аби долучитися до цієї кампанії і допомогти донести до нас, до українців, певні, певні речі, які потрібно донести, я вважаю.
А чому вирішили саме на цю пропозицію пристати? Це справді вам болить, це про вас?
Ви знаєте, так, це насправді мені болить, тому що багато хто в наш час задає питання собі, чому у нас в країні зараз з'являються проблеми з озброєнням, чому гроші витрачаються, наприклад, на бюджети, мости, сквери, парки, на перейменування вулиць, а не на закупівлю нам необхідних речей, куди, от, куди саме ходять ці, ці податки. І насправді для мене це було важливо, тому що я завжди хотів розібратися, і я хочу, аби люди, ми як українці, теж розібралися в цьому.
Наприклад, я розумію, що за визначенням податки – це речі, які йдуть на розвиток інфраструктури, на парки, садки, зарплати медикам, військовим і усім службам. Також ми маємо цей наш податок зараз, який називається військовий збір. І це найголовніший зараз податок в наш час. Якраз таки він е, і йде на закупівлю обладнання, на все, що має назву товари військового призначення, на те, що нас наближує до перемоги. Так, ми маємо кошти Заходу, ми маємо е, насправді дуже, дуже великі кошти, які нам виділяються, але от люди постійно питають, а чому ми не можемо їх витрачати? По факту ми ж за визначеннями реально не можемо їх витрачати на товари військового призначення, тому що ці самі кошти Заходу, вони якраз таки і йдуть на ось ці зарплати медики, на, на медикам, військовим, на служби, на парки, на інфраструктуру, на все, як то кажучи, що, що робить для нас добре і, як то кажуть,
Так. На тилове життя.
так, на тилове життя, ви абсолютно вірно сказали. Так. Е, і от є таке питання. А як зробити так, аби наші податки, аби ці кошти йшли туди, куди треба, на, на, на військову інфраструктуру, на купівлю, на все, на все необхідне? Відповідь насправді, вона насправді дуже проста, хоча вона і є непростою. Це відповідь така. Нам потрібно платити податки в повному обсязі. Це стосується і малих бізнесів, і, і великих тіньових бізнесів, які реально потрібно виводити з тіні.
Так, коли гігантські компанії розбивають свої магазини на ФОПи, там і на одному, знаєте, касовому, не на касовому апараті, на цьому терміналі заплатити на ФОП один або на ФОП другий, ти розумієш, що люди таким чином просто оптимізовують. Вони начебто нічого не порушують, але в цей момент, коли вони сплатять менше грошей податками, менше грошей отримаєте ви на фронті. І сотні тисяч наших захисників і захисниць на фронті.
Так.
Звісно, що тема використання податків – це інша історія, але коли ми вимагаємо чогось, то маємо і самі докладатися, так, самі платити податки, щоб потім спитати, а де ви мої гроші діли, чому вони не дійшли Олексію Сокуру на спорядження і на все інше. Слухайте, це чутлива історія. Як коли ви перебуваєте, ви зараз на лікуванні, ви отримали травму, ви заплатили високу ціну за те, щоб наша країна була вільною. І коли ви бачите оці всі скандали через те, що хтось ухиляється від сплати податків, хтось їх використовує незрозуміло для чого, як ви на це реагуєте?
Насправді болі, дуже болісно. Ем, я розумію, ви знаєте, проблема в тому, що велика, що, як на мою думку, в наш час потрібно, потрібно навпаки не... Потрібно спитати себе, що я роблю для цієї перемоги. Потрібно ще більше консолідуватися і, і реально розуміти, що ми робимо. Потрібно реально платити ось податки в повному обсязі.
Для мене дуже важливо, аби ми не створювали в нашій країні під час реально таких часів скрути, під час війни, ми не створювали всередині країни якийсь розлад, тому що від нас, від нас самих всередині залежить, як буде, як ми будемо почуватися військові на фронті. Ми маємо отримувати постійну підтримку. Ми маємо розуміти, що за нами стоїть такий, знаєте, міцний тил, в якому навпаки немає оцього, якщо це правильне слово, розгардіяжу, а є консолідація, є підтримка, є допомога, і ми, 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 ми розуміємо, кого ми захищаємо і навіщо ми це робимо. Ось це важливо. Тому дійсно я реагую на це дуже, дуже от болісно.
Дякую вам за ваші слова. Дякую за те, що ви долучилися до цієї кампанії і сьогодні приєдналися до нас. З нами був Олексій Сокур, боєць батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення гвардії наступу «Рубіж».
Наша зброя.